Друзі, вітаю! Ви на каналі Книжкові млинці, мене звати Оля. Ми тут ласуємо млинцями і читаємо дитячу літературу. Приєднуйтесь! І знаєте, поки на дворі ще зимно і холодно, мені захотілося почитати з вами чогось по-справжньому зимового, холодного, такого, знаєте, щоб аж шкварчало. І це не Різдвозавр, не Холодне серце, не Снігова королева, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це, ну от судячи з мого вбрання, як ви думаєте, що ми будемо зараз читати? Правильно, це українські народні казки. І зараз я поясню чому. І ви тільки-но погляньте на цю книгу. Ця книга ще з мого дитинства. І я для себе також відкрила, що їй виповнюється цього року 50 років. Ви уявляєте? Це півстоліття. Півстоліття даній книзі. Ілюстратором даної книги є, зараз ви побачите, ой, Боже мой, вона взагалі така вже потріпана в мене, Анатолій Базилевич. Це дуже відомий український художник, який народився в Жмеринці. Він проілюстрував силу-силенну українських книжок, включаючи Енеїду Котляревського. Це дуже відома постать, дуже відомий український графік Анатолій Базилевич. Якщо буде цікаво, почитайте його біографію. Отже, пропоную вам сьогодні зануритися в атмосферу української народної казки. Що таке взагалі казка? Казка – це частина народної творчості. Коли люди хотіли передати своїм нащадкам якусь мудрість, свої цінності, як відрізнити добро від зла, усе це вони запакували у казку і таким чином передали свої знання нам. Читати казки – це значить не лише, знаєте, це не лише для дітей, це в принципі для того, щоб отримати якусь частину взагалі вселенської мудрості, долучитися до цього колодязя, ну, попити з цього колодязя народних знань, народних цінностей. Що ми сьогодні з вами і робимо. Будемо пити з цього колодязя народної мудрості і народних знань.
Отже, лисичка-сестричка та вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску, поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопнила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийняла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці череду женуть. Череду, ну, корів, да, женуть. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж ти таки? Бичка за пиріжок. Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки знайшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Бачите, яка хитрунка. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала до дуба, сама пішла рубати дерево на саночки. Але от подивіться, прив'язала та й пішла робити свою справу. Розумієте, яка вона все-таки роботяща була. Рубає і приказує. Рубайся, деревце, криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де ж ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила, та й оце і їду. Ну, бачите, тобто все вона зробила, як годиться. Заробила, зробила, і ось їде вже. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму, ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Який хитрун. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Ну, то бачите, вона все-таки добра, да? Вона йому дозволяє, йому допомагає. Поклади першу лапку, поклади другу лапку, зараз дізнаємося, що там далі станеться. Вовк і поклав, їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. Вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, чуєш, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь отак і поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим я тоді буду, чим я дровець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він весь. Він вліз зовсім в саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді лисичка його лаяти. Лаяла, лаяла. А тоді: іди ж тепер рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капосний вовцюгане. Мені так подобається, як вона його лає. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Каже, рубайся, дерево криве й праве, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс і почав. Рубайся, дерево криве й криве, рубайся, дерево криве й криве. От бачите, не здібний <laughs> до навчання вовк, абсолютно. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю плуг не вибереш, не той, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Ну, коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся, дерево криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. І мені подобається, як до нього вона звертається, да, що він недотепний, що він дурний. Сиди ж тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Ну, не витримала лисичка і вирішила, що вже самому краще зробити, ніж того вовчика недолугого щось просити. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка і утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить. Коли це їде валка запізнілих чумаків.
з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, причаїлася, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці, на шлях усе кидає. Накидала багато та нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. От бачите, який хитрий. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддай йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію? Бачите, знову він не вміє. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько і приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Подивіться, яка тут образність мови. Мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все примовляє. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну і я так: ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка, ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом, ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А сама тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула.
Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її, а каже: така ти. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що у мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені, вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? От вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Не клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Ось така казка сьогодні. Я її просто обожнюю. Давайте тепер трохи поміркуємо про цю казку, поговоримо, що ж тут насправді відбувалось. Друзі, давайте ще наостанок трохи поговоримо про казку «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Це один з яскравих прикладів української народної казки. Вона написана у побутово-гумористичному жанрі. Основними героями є, як ми вже знаємо, лисичка-сестричка і вовк-панібрат. В казці підіймається тема взаємовідносин між простакуватим, між трохи недолугим і нерозумним, і розумним, хитрим і дотепним. Оці взаємовідносини, вони і є темою цієї казки. Ідея утвердження переваги кмітливості над силою, засудження надмірної довірливості і легковірності. Як ми можемо описати образи лисички-сестрички і вовка панібрата? Лисичка у нас розумна, хитра, цілеспрямована і добра. В принципі, я вважаю, що вона добра. Ну, Ясно, що коли вона там робить якісь негарні речі, напевно, що зі мною можна посперечатися, але глобально вона допомагала вовчику-братику, коли він ліз до неї на саночки, вона йому це дозволяла, не дивлячись на те, що вони тріщали. Вона ж теж не дурненька, вона ж розуміла, що вони тріщать не просто так. Значить, а вовк, панібрат, це його образ у нас такий нерозумний, простакуватий, наївний, взагалі не здібний до навчання, нічого він не вміє, ні рибки наловити, ні деревце спилити. Ну от нічого. Його та бідна лисичка-сестричка вчить, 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 все без толку. Значить, художні засоби, які використані в цій казці. Повторення. Ми бачимо, що весь час повторюються більш-менш схожі ситуації. Так? Це надає тексту ритмічності, і ми бачимо, що воно от, крок за кроком сюжет повторюється. Так? Далі. Тварини виступають у ролі людей з їхніми рисами характеру. Ми бачимо, ще однією характеристикою казки є її комічність. Ці гумористичні ситуації весь час виникають у спілкуванні хитрої лиси і такого простакуватого і наївного вовка. Ми бачимо, що мова у казці дуже насичена, яскрава, така смачна, коли використовується багато метафор, приказок, порівнянь, що аж шкварчить, да, пам'ятаєте, як вони його лають, пригадайте. Мова дуже-дуже красива. Отже, чому повчається казка? Як ви думаєте? Мені здається, що казка взагалі, звичайно, про те, що обман не є гарною ідеєю для досягнення цілей. Це по-перше. По-друге, простакуватість, зрозуміло, може призвести до того, що тебе весь час будуть обманювати, так? Більш розумні і хитрі люди. Третє, все-таки для мене лисичка-сестричка є образом дуже, от особливо в кінці це зрозуміло, образом дуже чітким, зрозумілим, цілеспрямованим, який знає, чого хоче в житті. Ось в кінці закінчується, да, казочка тим, що лисичка живе і курей ловить. Ну, тобто все у неї прекрасно. Вона живе у злагоді сама з собою. Тобто, в принципі, ідея полягає в тому, основна, мораль полягає в тому, що Цілеспрямованість і розум завжди перемагають. Оця життєва хватка, вона нам дає сили, вона нам дає натхнення, вона нам дає бажання. І, знаєте, все в житті в тебе складається як потрібно. Живе і курей собі ловить. Ну, все в неї прекрасно. Ось, я в жодному разі не закликаю до обману, я в жодному разі не закликаю до хитрощів, але, друзі, я закликаю до того, аби ми з вами вчилися думати, аналізувати, читали книжки, розвивалися, звісно, і розвивали свій розум. Це основне, якби, в цій книзі, що якщо нам потрібні саночки, то у нас є дві руки, ми можемо піти їх і зробити. Якщо нам потрібно кудись доїхати <laughs> додому, ну ясно, що вона там тісто на те на голову, <laughs> ну це дуже смішно насправді, це дуже смішна кумедна ситуація, коли вона те тісто на голову собі наліпила та й доїхала. Друзі, на цьому я буду завершувати. Ще пропоную вам обрати книгу на наступний раз. Є варіант прочитати ще якусь казку із цієї збірки, або прочитати книгу, уривок з книги «Бабуся оголошує війну» Сашка Дерманського. Це сучасний український автор. І ми бачимо з обкладинки, що у книзі також мова буде йти про тварин. Ну, це такий казковий прийом використаний, так? Коли тваринам надано риси людей. Давайте з вами оберемо. Пишіть мені у коментарях, хто за яку книжку голосує, що будемо читати. Була дуже-дуже рада вас всіх бачити. Ставте вподобайочки, лайки, коментарі. Все, якщо вам сподобалося, звісно. Цілую, люблю. Па-па!